Взяти шкілка, бо тут дуже, <laughs> дуже мелко. Майже 3 місяці назад стався нещасний випадок. Мужчина працює на будівництві, і якийсь такий дуже тяжкий груз, я не знаю, чи то двері, чи то, да, двері, вікна, цілий пакет впав на нього. І оце є висновок, що було пошкоджено. От я просто хочу зачитати, щоб не помилитися. Множинні переломи попереково-крижового відділу хребта та кісток таза. Поєднана травма, закрита хребтова травма, множинні компресійні неускладнені переломи тіла L1, це позвонок, так? L3, L4, L5 хребця першого ступеня, там якісь, ну, прізвище тих ступенів, я так поняла. Закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана потиличної ділянки, перелом величної, ні, чи пише величної, величкової кістки зліва, травматичний перелом 13, 11, 21 та 22 зубів, повний вивих 12-го зуба, операція 12.04, реконструкція виличної дуги. Ну, це так. Закриті переломи другого, шостого ребер по середньо ключичній та аксилярній лініях зліва з зміщенням кісткових фрагментів без плевропульмональних якихось там ускладнень. І, коротше, і т.д. і т.п. Отаке во. Як ви думаєте, лікарі, медики, да, коли людина має встати з такого стану і взагалі встати? Ну, чисто. <laughs> Іди сюди.
Боже, який молодець.
Да. Браво. Браво. Ярослав. Іди сюди, Леся. Це чоловік і жінка. Да, він має дуже чудову жінку, яка дуже його кохає, напевно, дуже сильно. Щось тяжке сталося, да, щоб вона почула.
Ми тільки на
Народ, одна пачка Елева, 3 місяці.
То тільки перша.
Подивіться, перша, ну я думаю, перша, бо там і реджинер треба буде купити зараз, так,
То можна.
Це без вечірнього?
Без вечір, куди вечірній лежачий був? Ну, яке вечірнє ще?
Місяць в горизонті.
Це. Ну, то все, тільки Елев.
Так. Ну і
Тільки Елев. Ну, розкажіть трошки про свої відчуття.